Можна було подивитися безпосередньо на російську сторону. І зараз прилетить Буданов по повній програмі, тому що від початку саму більшу лажу влаштував він в Різдвяному перемир'ї. Ну, тому що це його робота думати, про що думає ворог. Це він має вам розкидати, а не я тут зараз на відео. Тим не менше. В російській стороні я бачила цю всю історію. Я поки що не буду сильно світити людину, я просто заставку кину. Тобто я бачила це відео. Якщо російська сторона думає, що я його не бачила, ні, я бачила, я сигнал зрозуміла, але тоді я вирішила, та, знаєте, треба подивитися де-інде, тільки не туди, куди мені вказує російська сторона. Хоча сам сигнал я прочитала. Я просто вирішила тоді не дискутувати з людиною з цього приводу. Тобто я подумала, що загалом то подія Першої світової війни, вона ніяк не дотична навіть до Другої світової війни, а якщо раптом, не дай Бог, стрельне Третя світова, нам також Різдвяне перемир'я не допоможе, тому що в часи Першої світової війни було сильне розшаруванням поміж вищими, так би мовити, верствами суспільства і нижчими верствами суспільства. І нижчим верствам суспільства, правда, було незрозуміло, чому воюють вищі верстви суспільства. Тобто там було зрозуміло. Вже в часи Другої світової війни вже такого питання не стояло. І зараз, в часи тотальної інформації, це також питання не стоїть. Ну, тобто, як на мене, це взагалі неправильно поставлене питання. І аргументувати це тим, що типу давайте миритися на тому ґрунті, що якось під час Першої світової війни солдати вирішили потоваришувати, це я вважаю некоректним поставленим питанням взагалі. Але навіть не це у мене є претензія до російської сторони.